Вітаю вас! Це відео, ну, по-перше, на українській мові, для всіх українців, але, да-да-да. Я вас агітую ставати спонсором мого каналу. Чому? Ну, хоча б тому, що ви самі розумієте, це відео для всіх. Цікаве, познавальне. А для спонсорів то ще більш цікавіші. Однозначно. Тим паче у мене, якщо ви натиснете кнопочку спонсорство, там є два пакети. Дешевше не буває, там більше політики, історії і трішки економіки. Клуб економічної мудрості – одна економіка. Причому з табличками, з графіками, і то, що ви любите завжди. А як хабарі давати? Це ж не так складно, як вам кажеться. Тому кнопочка спонсорства на вас дивиться. А ви дивитесь це відео, де я вам, ну, скажімо так, розповім, ну, цікаву інформацію. Дуже цікаву. Вона трішки економічна, трішки, але все-таки більше, ну, я б сказав би так, пов'язана із суб'єктивним ідеалізмом. Значить, дивіться. Сполучені Штати Америки, ну, теж роблять опитування, і от і спитали американців, а скільки вам треба грошей для щастя? Відповіли, 1 200 000. <laughs> Да. Ну, більше всього, от 1 200 000 вони вважають. Клас. Але ці, які опитували, не зупинились, говорять, а скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, що значить там от, фінансова незалежність, щастя, тобто фінансове щастя? От як ви оцінюєте своє фінансове щастя? От як? От які фактори? І тепер ми зараз подивимося, що відповіли. Ви скажете, США, зачем? Ні, треба. По-перше, ви зрозумієте трішки, як думають американці. Це раз. Подумайте про себе, а як думаєте ви, українці? Це дуже цікаво теж. Звертаю вашу увагу, що ми якраз рухаємось от в таке саме життя. Да, зараз на сьогоднішній момент буду вам розповідати, ви скажете, ну, у нас це... Да, відрізняється. Відрізняється! Але в майбутньому ні. Тому що фактично оці відповіді, вони чітко показують, що таке жити в євроспільноті. Ну, або в Сполучених Штатах Америки, або в Канаді. Тому, да, я не говорю, що це буде завтра. Це буде в майбутньому. Але це дійсно цікаво і познавально, тим паче, що от зараз ви подумаєте, а що зараз для вас фінансове щастя? І ти скажете, хвилинку, так воно ж, да, буде мінятись. Тому пропоную подивитись. Ні, все розглядати не будемо, воно там багато перенавантажене. Давайте тільки саме основне. Давайте. Значить, так, куди ти біг? От бачите. <laughs> Значить, дивіться.
Коли зробили запитання, получило 67%. Звертаю вашу увагу, це не я, бачите, цього. Happy, finance, happy і так далі. Бачите, от. 67%. Заявили, що для їх фінансове щастя, ну взагалі щастя, це коли всі рахунки проплачені. Ви уявляєте це в Україні? <laughs> У нас говорять, ну так ну не заплатив, ну як же? А там навпаки. Значить, дивіться, яка ситуація. По-перше, це дуже впливає на вашу. Ну, кредитну історію це само собою ну, розуміється. Крім того, це дуже активно впливає на ваш успіх. Чому? От ви наймаєтесь на роботу. Ні, ніхто нічого особисто не має, але вони все-таки перевірять вашу кредитну історію. Хоча ні, це заборонено. Воно завжди заборонено, але ви самі знаєте. Якщо у вас поганенька кредитна історія, вам скажуть, ми вас будемо мати на увазі, але от, знаєте, от ваше там резюме недостатньо. Це впливає. І дійсно в Америці, і європейці це знають. Тому вони намагаються <laughs> своєчасно заплатити. Беруть борг. Ні, не дивуйтесь. А у нас це взагалі, говорять, як це так взяти борг, щоб заплатити борги ЖКХ? Да. А це стандарт. Вони дійсно беруть кредит, щоб своєчасно оплатити за воду, за світло і так далі, щоб не було. Не завжди виходить. Не завжди. Взагалі там далі, я говорю, не хочу вас перенавантажити, там вони зробили аналіз, 42% жителів США мають борги. Ну, не своєчасно оплатити. 42. 42%. А от вони говорять, оце щастя, це да. Ні, ну то розумієте, яка ситуація. Я розумію, що зараз для українців це кажеться, ну як же? Ні. Оце є життя в майбутньому. На другому місці, та майже те ж саме, 65%, як ви бачите, ну, фактично, що у вас як би є гроші, от щоб під рукою. Ну, от знаєте, давайте так, по-нашому ми могли це перевести, є гроші в гаманці. Ну, якщо так, оце їхній state, bad, debit, <laughs> свободний дебіт. Тому, або, скажімо так, у вас на картці є гроші, і ви не трясетесь. Ну, не трясетесь за цими грошима. Ой. Так от бачите, в Америці 65% запитано говорить. Оце щастя, оце щастя. Ну, зараз в українців по-різному. Ледацюги в них завжди грошей немає. Але зараз в українців деяких стільки в гаманці грошей. Ви бачили, які фестивалі закатують в ресторанах деякі наші військові форми? Бачили? <laughs> Ой, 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 ой. Я знаю, що вони не воюють, це випіндрьож. Але таке витворяють. Скажені гроші. Ні, я розумію, що велика частина людей дійсно Якби стараються все-таки, ну, жити по-людськи, так сказати, ну, тратити, але є, ну, дуже стільки урвали грошей хлопці, що вони вже не знають. В той же самий момент, я думаю, якщо б у нас робили опитування, я думаю, багато б українців, можливо, навіть 65% сказали, що от як в мене в гаманці достатньо грошей, слово на карточці, в гаманці, то це фінансове щастя. Ну, взагалі щастя по життю. Я думаю, так. І мені кажеться, що отут якраз ми з американцями співпадаємо. Десь приблизно так. Третє. Ну, дивіться, в нас теж це скажете 54%. Якщо у вас нема роботи, щоб, ну, скажімо, ви комфортно могли її шукати, ну, то втратили роботу. Ну, другим словом, заначка. Ну, важко мені сказати, наскільки це в українців, тому що, ну, хоча, дивіться, в розумних українців завжди заначка є. Завжди є. І навіть коли вони втрачають роботу, ну, як правило, викручуються. Що є, то є. А ледацюги, ой, вони завжди ледацюги. Хоча я розумію, що в Україні трішки втрата роботи – це не те, що в Америці. Розумієте, там людина втратила роботу і вона живе на пособі. А в нас втратила, пішла лівачком займатися. Це теж така трошки ситуація. Так що у нас оцей показник, він має трішки, ну, друге значення, давай так скажемо. Хоча, я думаю, будь-яка людина скаже, що втрата роботи – це... А якщо у вас є гроші, навіть коли ви втратите роботу, а проблем нема, клас. Ну, а тепер давайте подивимося, що саме менше. Бачите, 17% заявили, що для їх щастя в грошах. Ну, то це перевести можна так. Незважаючи на те, що вони говорять, да, гроші, але по великому рахунку, ну, от бачите, 17% що да, от куча грошей – це щастя. Дивіться, яка ситуація. В Америці багато грошей – це ще нічого не значить. Більше податків і більше відповідальності. Розумієте, і в Україні вона така ситуація. Я розумію, що багатьох людей не було мільйона доларів, або два, або три. І вони не розуміють, що мільйон доларів, навіть якщо він готівковий, це проблема. Де зберігати? Да, <laughs> ну, ні, ну да, це велика сума. А з іншої сторони, ви завжди будете, ну, а вони знецінюються, куди інвестувати. Розумієте, депозит, розмістити мільйон доларів на депозит теоретично можна, але буде знов, ой, а навіщо депозит? Проблема. Ні, я не жартую тут, я серйозно говорю. І от американці якраз це і говорять, що багато грошей, це ще не значить, що це дуже добре. В тебе тоді більше проблем, куди їх інвестувати, як їх зберігати, як податки, як декларувати. От така ситуація. <laughs> А що ж ви думали? Так, друге в нас що? О! <laughs> Речі 20%, бачите? О, ну що вам скажу? Погоджуюсь. Абсолютно. Ну, дивіться, я розумію, що багато людей більше говорять про те, що от вони хочуть це мати, але сказати, що це їх зробить щасливим, якщо вони це куплять. Да, я знаю, що є багато людей, купують речі, які... От він, поки його не купив, знаєте, хочеться, купив, і якось воно не те. Да. Так що, бачите, американці те ж саме. Хоча американці взагалі вважаються спільнота споживання, що вони все споживають, споживають, споживають. Але все-таки дійсно велика кількість речей, навіть тих, які ви от мрієте. От, знаєте, поки ви мрієте, це купили, мрія зникла. Ну і далі ви бачите роботу. Да, ну, в принципі, говорю, що в нас ну, теж, скажімо, така тема непроста. Ви розумієте як? Ну, скажімо так, з однієї сторони ви сказали, о, я хочу бути таким багатим, щоб не ходити на роботу. А з іншої сторони, ви тоді спитаєте, а чим займатися? Ні, ну чесно. Розумієте, робота має недоліки, але ви ж там серед людей. А так що? Ну, ви скажете, ну це ж теж буває ситуація, що людина, ну, має гроші, і в нього таки перерва в роботі, і тоді починає хандра. Є такі? Да є. І починає пить, є? Та звичайно є. Так що, як бачите, все-таки десь з американцем можна погодитись. Да, на роботу ходити не хочеться, але якщо ну, нема тебе без грошей, тобі нема колектива, <laughs> теж поганенько. Ну, от і все. Все, що я хотів показати, та, це таке якесь забавне голосування, але цікаве. Ну і нагадую вам, не забувайте, не забувайте ставати спонсором мого каналу. І буде вам <laughs> все найкраще. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.